Ми бачимо, що концентруємося ми саме по аеродромам, тобто звідки злітають їхні винищувачі і бомбардують наші міста. Це однозначно можна зробити такий висновок. І якщо ці атаки стають частішими, тоді можна говорити знову ж таки про наші якісь спроможності. Чи вірно я розумію вас?
Да, абсолютно вірно, тому що е, ми перейшли по аеродромам, почали їх ганяти. Е, чому? Е, перший цикл, коли нам американці дали можливість, дали дозвіл бити там за триста кілометрів, ще за місяць до цього росіяни фактично перебігли з аеродромів, які вони використовували там Морозовськ, Міллерова, Воронежський, этот, Балтимор, ну, Курський давно вже вони там для всіх завдань Брянський закрили, тобто Білгородський. Вони вимушені були побігти за триста кілометрів. Але там у них так виходить, що за триста кілометрів, у них на відстані чотириста кілометрів, у них немає аеродромів, які можна використовувати, ну, як такі стаціонарні бази, більш-менше. От е, Енгельс – це стаціонарна база, потужна, сильна, в якій можна робити все, що завгодно з цими Ту дев'яносто п'ятими і е, Ту сто шістдесят. Але е, стоянка в Олені, розумієте, <laughs> живеш ти тут, в Енгельсі, а стоянка твого літачка в Енгельс, е, в Олені. І от е, всіми цими ударами, які ми зараз наносимо, ми відганяємо їх далі за шістсот кілометрів. Е, а це вже треба ж прилетіти, треба ж завантажитись, тобто зафаршируватися там бойовою, бойовими зарядами, ракетами чи бомбами. Е, це треба е, летіти до лінії бойового зіткнення або там зону пусків. Це моторесурс. І це так виглядає так потроху, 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 але це все від... зменшує потенціал і можливості росіян. А їм же ж проблем, скажімо, там з, з дальньою стратегічною авіацією, там же взагалі там у них цих Ту двадцять два М три залишилось е, після оцих, оцих двох е, однієї катастрофи, яку вони саме е, облаштували, і е, цього удару по Шайковці, про який казав Сирський, він не називав Шайковку, він навіть не називав. Але так просто спів, е, співставляючи різні факти і різну інформацію, ну, всі експерти так сказали, ну, якщо вони так похожі, то крім Шайковки нічого немає. Да? І тут немає нічого дивного. І оця атака по Моздоку. І ми зараз не знаємо, чим там закончилась, закінчилась атака по Моздоку. Але місцеві кажуть, що схоже, що якось там десь щось зачепило два Ту двадцять два М три.
А, <clears throat> і що цікаво, що вони там е, сказали, що і це ж незважаючи на те, що кожні дві години ми ці літаки переміщуємо. Ви уявляєте собі це життя, да? Оцей технік <laughs> самольота, який тільки там, тільки там видихнув, повіз його, перекатив.
Приземлився і...
А якщо не перевезе, то це, це ж будуть проблеми. І оце, незважаючи на те, що вони їх перевозили, все одно нібито два, двох зачепили. Ну, дізнаємось там подробиці. Серйозно зачепили, несерйозно, ремонтно-пригодний чи не ремонтно-пригодний. Але їх, от якщо не вважати оцей удар по Моздоку, залишилось всього двадцять п'ять. двадцять п'ять. Це для нас велика кількість літаків, а для росіян це нічого. А це ж стратегічний ракетоносець. Ну, тобто ці ураження, вони ду- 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 дуже серйозні. Крім того, крім самих аеродромів, вражаємо об'єкти В П К і вражаємо всю логістику, яка стосується шахедів. Тому що ми бачимо, що немає регулярності у росіян. Вони б, якщо б була б можливість, вони б били б постійно великою кількістю шахедів. А у них така кількість не, ну, просто не, не набирається в потрібний момент.
Ви сказали про те, що у них залишилось двадцять п'ять, так, після цих атак. Ну, тобто...
Ту двадцять два М три, саме Ту двадцять два М три залишилось двадцять п'ять машин. Ту дев'яносто п'ять в європейській частині літає і використовується п'ятнадцять машин. Інколи вони там дві машини відправляють на Далекий Схід на базу Українка, з Українки прилітає, прилітає сюди. Скільки на Українці залишилось, сказати важко, але можна так по якимось там непрямим доказам думати, що там вісім-десять машин, ну не більше ескадрильї. Ескадрилья – це дванадцять літаків. Ту сто шістдесят більш е, проще порахувати, їх там залишилось тринадцять, які ще там е, клигають так з крила на крило, і чотири стоїть у них на модернізації е, в Казані на авіазаводі. І, і це все. І це ядерна тріада, так, один з елементів ядерної тріади. А з цієї тріади там е, у них були, е, це ж виявлення, це спостереження, дальні загоризонтні радіолокаційні станції, а по ним теж дуже серйозно пройшлися ще в минулому році. Тому що у них там з ядерною тріадою тільки під, підводні човни залишились, от Путін туди і їздить.
Мгм.
Тобто, як, чи можна зробити висновок, ну, на подальшу, на перспективу, якщо, в принципі, такими темпами ми наразі і будемо діяти далі, то, в принципі, від цієї ядерної, скажімо так, тріади, ну, коли ми говоримо про ці винищувачі, нічого не, і не лишиться, може не лишитися.
Ну, в, в той, в той частині, яка стосується, там, скажімо, стратегічної авіації, то, о, бачите, ми ж там не так багато їх вибиваємо, тому що той самий аеродром Енгельс, він один з об'єктів, який дуже серйозно охороняється П П О.
Угу.
Те, що ми туди залетіли, теж фантастична операція, я впевнений, що вона в підручники йде. Підігнати процеси доставки нашої бойової частини, проникнення, подавлення П П О. Там же ж П П О взагалі на Енгельсі тоді не стріляло. Дочекатися, коли привезуть таку кількість ракет. Там такої кількості ракет постійно нема. А тут пролетів Ту Ан сто двадцять чотири Руслан, Здоровяк. Пролетіло три Іл сімдесят шість, вивантажили всі ці ракети. Вони почали їх готувати для масованої атаки, і в цей момент все пролітає. Так от, аеродром цей, ну, Ленінградська, Московська область, там Москва, Пітер, це об'єкти такого підвищеного попиту на послуги П П О, а Енгельс це в, в, ці, в цьому рейтингу стоїть там наступним. І змогли ж, змогли, пройшли, зробили все, повибухало, красиво, порадувались. Ну, так. А, тому чи, чи впливаємо ми на цей процес? Частково впливаємо. Але там уже, якщо впливає, не впливає, от, от ми руки за спину поставимо, будемо просто спостерігати. Тут двадцять другі будуть падати, тут дев'яносто п'яті ем еси, в них давним-давно вже закінчився моторесурс двигунів, вони їх там канібалять вовсю, а їх стає все менше і менше. А, а фюзеляжі і шасі все теж не, не вічне, да? Ту сто шістдесят вони взагалі літають, потренувалися, повернулися, слава Богу, що повернулися. На, на, на звук не виходять, тому що, ну, мало ли, мало ли що може трапитись, да? <clears throat> Ну, таке. Тобто у них з цим велика проблема. А замінити нема чим. Там вони вирішили там десь в дві тисячі сьомому році, так подивилися, ой, у нас щось зовсім не вистачає, щось вони дуже швидко там виходять з ладу, ці літаки стратегічної авіації. Будемо робити новий. Ну і як завжди так. О, зараз як дамо, як дамо, як дамо. Зараз останній американський літак скопіюємо, і наше буде ще краще, ніж американці. І оце в дві тисячі сьомому там Туполєв отримав контракт на це.
А на, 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 на розробку концепції, там ескізне проєктування. Щось вони намалювали так карандашем, на, схоже на е, американський <clears throat> бомбардувальник, але далі це не пішло. В дванадцятому році, якщо не помиляюсь, вони підписали контракт на, е, вироб, на, на розробку, ескі, на, на ескізне проєктування. І щось воно там нічого не було. Я був впевнений, що там взагалі нічого не, нема, що там нічого не рухається, просто всі дати переносяться пізніше, пізніше, пізніше. І там у них тридцятий рік взагалі там комунізм буде, сто літаків вони вироблять свою авіацію, у них буде п'ятдесят бомбардувальників кращих, ніж американські. Е, ну, я вже не кажу там про ракети, про все інше. Ну, все в них буде. Е, і, і двигуни будуть до, до, до авіації, і цивільної, і, і е, військової. І Су п'ятдесят сім там буде просто облако таке, знаєте, комаріне облако Су п'ятдесят сім. І всі будуть у них це покупати, купувати. Ну і в тому числі, а в цьому році вони будуть виробляти до кінця, до кінця року п'ятсот шахедів на сутки, на добу. А я думаю, зараз вони виробляють ну вісімдесят п'ять, ну дев'яносто. А як вони будуть п'ятсот виробляти? З чого вони цього будуть виробляти? Як вони це будуть доставляти? Як вони це будуть привозити? І для мене ця цифра, вона <clears throat> звучить, це плани росіян і їх хотілки. Те, що вони показують, що ми там зараз, зараз як жахнемо, як бахнемо, у нас так всього багато, а якщо коли дивишся, то розумієш, що там дев'яносто процентів блеф. <clears throat> Ну, така історія.
Угу. Ви кажете про те, що так, знищення дроном Ту двадцять два – це фантастична операція. Так, треба було розрахувати, все вдало, вміло вгадати, так. А чи дає нам це, знову ж таки, ну, шанси говорити про те, що якби буде таке, такого роду операції більше, якщо ми її здійснили? Ну, тобто, чи вже росіяни також прораховують тут, ну, в цьому контексті?
А тут, розумієте, тут е, от, е, вчорашній, скажімо, польот на Моздок, да, вчорашньої ночі, ну там вони вже в день там долітали, далеко все ж таки, то е, йде зграя, от куди вона піде?
Угу.
Там в, в тому напрямку пішло фактично, ну, десь близько, е, те, що повідомляють росіяни, те, що вони позбивали там, да? Е, <coughs> це така базова цифра, від якої там пропорції якось можна плясати. Так туди пішло майже сто е, наших безпілотників.
Ну, які, які росіяни там збили, а, а скільки не збитих, ми не знаємо. Да? Всі взагалі там, ну так, ну просто пропорції можна так тільки здогадуватись. А, і вони пішли, звідки ти знаєш, вони пішли на Моздок, чи вони пішли на Приморсько-Ахтарськ, чи вони пішли на Єйськ, чи вони пішли ще кудись. Е, тому що коли вони вже там підлітають, то там вже, ну, можна щось там здогадатися, але ж гарантувати, що вони прилетять саме туди, ну неможливо. Да?
Мгм.
А, <clears throat> тому підготуватися, і що значить підготуватися? Це значить підтягнути туди засоби П П О, засоби радіолокаційні, засоби радіотехнічні, засоби РЕБу, людей, ну і так далі. Да? Завтра Саратов, післязавтра там дивишся, там десь під Калугою щось таке е, <laughs> залітає і е, <clears throat> на батьківщину Ціолковського щось там витворяють.
Чи можна скористатися можливістю війни і знищити воєнний ядерний потенціал Російської Федерації? Це взагалі реально от бити там по ядерним об'єктам Росії? Чи це може призвести до е, руйнівних, просто жахливих, катастрофічних наслідків для всіх?
Ми вже б'ємо по ядерних об'єктах. Енгельс – це ядерний об'єкт. Система раннього попередження щодо можливого застосування міжконтинентальних балістичних ракет по території Російської Федерації ми теж били. Практично всі аеродроми, де базуються там стратегічна або тактична авіація, можуть мати, наприклад, або тактичну, або стратегічну ядерну зброю. Знов таки, коли мені розповідають про те, що треба збільшувати корисне навантаження на дронах, типу, от, та що там п'ятдесят кілограмів? Давайте згадаємо, що сама маленька ядерна бомба важить двадцять п'ять кілограмів. Від двадцяти п'яти кілограмів в радіусі там п'ятсот кілометрів не залишається нічого в електромагнітному, якщо ми кажемо, використовуємо імпульс. Тобто жоден комп'ютер, жодна технологія нічого не виживає. І там, якщо ми кажемо, наприклад, про там руйнацію за рахунок ядерного вибуху, але це я не бачу перспективи в цьому, я бачу перспективу саме в електромагнітному імпульсі, який буде а, стирати будь-яку електроніку. Це дуже важливо, тому що все ж таки ми бачимо велику кількість електроніки ворога, ми бачимо е, більш, тим паче, що вони пішли активно працювати в, в напрямку створення безпілотних систем. Все це передбачає велику купу електроніки, яка потрібна. І якщо ми будемо працювати в цьому напрямку щодо створення певних можливостей таких, то тоді насправді жодного телефону, жодного комп'ютеру у росіян не залишиться. І це найдієвішим рішенням. Тому, коли мені кажуть, що давайте там триста п'ятдесят чи триста п'ятдесят кілограмів, я говорю, слухайте, двадцять п'ять кілограмів електромагнітний імпульс, який дозволить нам там, ну, гарантовано в радіусі триста кілометрів покласти більше радіоелектронного обладнання.
ГУР повідомляє, що Росія активно відновлює арсенали ракет Х сто один, «Калібр» і «Іскандер» для підвищення точності і потужності. Можете пояснити простою мовою, що це означає? Ну, от відновлює арсенал. А, а чому відновлює? Я думав, що, ну, що він і так є, і він і так працює, і він і так там поповнюється, і так. Що значить відновлює? І для підвищення точності і потужності. Тобто це технічна якась сторона. Що, що тут мається на увазі?
Почнемо з того, що е, якщо ми є е, технологія створення будь-якого озброєння, і вона передбачає, от нам кажуть, скільки ми можемо Нептунів зробити. Да? О, це неправильне запитання, тому що Нептун – це, це ракета, яка складається з двигуна, яка складається з радіоелектронного обладнання і купи систем ще додаткових. І, наприклад, в випадку з еф тридцять п'ять, коли літаки, начебто, вони збирають швидко, але двигунів не вистачає, розумієте? Тому тут е, я би зауважив, що більшість військового озброєння, яке виробляється в Російській Федерації, суттєво залежить від певних комплектуючих. І ці комплектуючі як західного зразка, так, наприклад, і внутрішнього е, виробництва. І а, тому е, слушно було би зауважити, що за час повномасштабного вторгнення суттєво зменшились склади з озброєнням Російської Федерації, а, вони схуднули конкретно, і тому вони зараз намагаються за рахунок, поки використовують активно засоби ураження типу «Шахед», як то кажуть, наверстати можливості щодо поповнення своїх складів. Але при цьому з урахуванням всіх тих помилок, які були, наприклад, знайдені під час роботи цих крилатих ракет. Низка ракет російських претерпіла суттєвих змін за час експлуатації, тому що були певні проблеми, і вони їх модернізовували, тому що вони бачили і шукали протидію проти нашим, нашим діям, а також і проти деяких недоліків, які виникали в роботі цих ракет.
А те, що вони це роблять, як повідомляють ГУР, як це взагалі корелюється з мирними ініціативами або ж з бажанням до миру, про що Трамп стверджує, коли каже, що Путін так хоче миру, нарощують військовий потенціал. Це як взагалі корелюється?
Ну, тут, тут вже Орвел, тут мир – це війна, розумієте, тому тут треба розуміти, що насправді логіки це не піддається, і я думаю, що а, протилежна дії, тобто якщо ми кажемо про нас, то нам треба і далі працювати щодо збільшення нашого потенціалу. Знов таки, давайте зауважимо вимоги, які ставить Російська Федерація. А, це вимоги зменшення Збройних сил, кількості Збройних сил України і а, зменшення потужності виробничих України, тобто щодо створення зброї. Це головна мета Російської Федерації – це демілітаризація. Вона, Росія свого часу якісно демілітаризувала Європу, створивши нафтову глу, залежність нафтову, нафтову газову залежність. І демілітаризувала так Європу за рахунок дії тої ж самої ж пані Меркель і інших європейських представників, які активно там думали, що економічні зв'язки зможуть втихомирити якось Російську Федерацію від своїх царських амбіцій. Тому е, я би сказав би, що тут головна ідея – це і далі продовжувати нарощення власних виробничих потужностей для того, щоб забезпечити наш захист більш потужними, якісними засобами.
Пане Анатолію, в мене було спілкування сьогодні з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express, і ми обговорювали чотири гелікоптери, які нам вдалося знищити, К п'ятдесят два, здається, і Мі вісім на території Білгородщини. І пан Олег каже, слухайте, можливо, може бути так, що ось та інформація, яка напередодні гуляла, мовляв, американці нам відімкнули «Хаймерс». Можливо, в це повірили росіяни, і так сталося, що така жирна ціль нам дісталася. Як ставитись до такої думки?
Е, чесно, давайте відверто, погано. Чому? Тому що е, я е, вкотре буду наголошувати і постійно наголошувати, що наші військові – це боги. Не F шістнадцять вміють робити те, як роблять наші пілоти. Тобто, коли збивають там е- шість ракет з наявними чотирма ракетами. За рахунок наших безпілотників розвідувальних було е- виявлено аеродром підскоку ворога. За рахунок наших дронів було е- наведення на ціль і, і підсвітка цілі. Тобто, знов-таки, давайте не, не розмазувати перемогу, наприклад, на те, що це американська зброя або це європейська якась сучасна зброя. Все це робляться нашими військовими. Зброя – це залізо, яке використовують. І стратегія використання – це важливо. А стратегія використання йде від наших військових, які е, вміють розрах... і планують ці е, дії, які призводять до таких результатів. Тому е, насправді хочу зауважити, що тут більше шани нашим військовим, які виявили е, цю, виявили цю, цей аеродром підскока і відпрацювали, швидко відпрацювали по ньому.